Продовжуємо, да? Внутрішній Дагестан закінчиться внутрішнім Талібаном або ж ще якимось терористичним угрупуванням тіла. І коли ніч сідає, як птах над автобаном, я хапаю ротом кисень, збігаються мудаки і мудили, збігаються алкоголіки з навколишніх хат, а за ними жінки і діти. Україна не Євросоюз, це внутрішній джихад, де на гної і гівні приростають квіт, проростають квіти, і, побачивши тебе, ніби діву грудневу, моє серце зупинялося, що півгодини скоро буде весна, серцево-статева, невеселі коктейлі, ігристі вина, пластиковий посуд і ми пластикові. Надкличемо всіх, і дівчат, і пацанів. Це не буде трилером, скоріше фантастикою, і калина рости, і калина ростиме, мов крила в спині. Тож, якщо я режисер цього блокбастеру, блокбастеру, головне не падати і не пропасти, бо навколо купа халяви і шари, бо ти проходиш щодня і серце зупиняється, мов коли дивлюся сюжети про арабський халіфат, і все забувається, зникає, змивається. Дагестан, Талібан, джихад. І тепер відчуваю серце кожного, кожного присутнього тут, поки я можу дивитись на тебе, в мене є парашут. Бо тепер я можу прийти і сказати, ти мені знову вчора наснилась, потім у відповідь щось чекати, мовчки стояти, а серце спинилося та не зупинилося.